Всім доброго дня! Ми раді вітати вас на нашому каналі. І сьогодні ми будемо рахувати свічки, як би це банально не звучало. В першій частині відео ми проговоримо про статистику, як ми її збирали, а в другій частині відео ми поговоримо про індикатор, який був написаний на основі цієї статистики, і як його використовувати. Надію, що ви зможете додати його у свою торгову стратегію. І так, в даному випадку ми говоримо про ті торгові стратегії, які передбачають Daily Bias. Або ж ви приблизно розумієте або очікуєте з точки зору вашої суб'єктивної, або за допомогою якихось індикаторів, тобто у вас є відомий напрямок денної свічки. Наприклад, сьогодні я проснувся, провів аналіз ринку, і я знаю, що денна свічка в мене буде лонгова, або ж я думаю, що вона буде лонгова. І від цього ми відштовхуємося. Тобто далі кожна денна свічка, як ми знаємо, складається з 6 4-годинних, 24 годинних, 48 30 хвилинних або 64 15 хвилинних свічок. Нас будуть цікавити саме H4 і H1. В даному випадку ми будемо говорити про євро. В принципі, це схематичний приклад, він не лише для євро актуальний, але для всіх пар, так як перша пара це саме євро, то будемо розбирати вже на ній. Кожна денна свічка складається з 6 4-годинних свічок, або ж з 24 годинних, те, про що ми вже говорили. Як збиралась дата? Взагалі, тестували ми 6470 днів, з яких 3167 були шортовими. Далі, якщо ми подивимось всередину цієї шортової свічки, ми розуміємо, ну, верніше бачимо з статистики, що 4-годинних свічок всередині цих шортових денних свічок було 61%, тоді як лонгових лише 38%. Якщо ми спускаємось вже нижче на годинний таймфрейм, то цей чіткий дисбаланс він зменшується. Ми вже бачимо, що статистика вирівнюється, все ж таки перевага шортових свічок на годинному таймфреймі залишається, тобто всередині денної шортової свічки все ж таки частіше формуються саме шортові свічки, що на 4-годинному таймфреймі, що на годинному, але перевага дуже значна, більше ніж 10% на 4 годинах. Ну і тут bullish candles. Далі ми робили розбивку, тобто скільки цих днів, 3167, скільки всередині цих днів було сформовано, наприклад, шортових свічок 1, 2, 3, 4, 5, 6. Зверну увагу, що ми зараз говоримо лише про шортові денні свічки, тобто ми зараз не беремо лонгові. І бувають випадки, коли навіть в шортових денних свічках євро формується 5 лонгових свічок і лише одна шортова. Або ж, наприклад, 4 лонгових свічки, 3 лонгових свічки, 2 і 1. Проте це більше виняток з правил, тому що з статистики ми бачимо, що найчастіший випадок – це формування 4 шортових свічок і 2 лонгових. Це всередині шортового дня. Тобто, якщо ви торгуєте інтрадей, то вам варто очікувати те, що при шортовому байсі, коли буде у нас сформована шортова денна свічка, найчастіше всього у нас буде сформовано 4 шортових свічки, 2 лонгових. Наступний варіант — це 3 лонгових, 3 шортових, тобто два найбільш реалістичні варіанти для розвитку подій всередині кожного наступного дня. Якщо ми подивимося на статистичне співвідношення, тут, мабуть, ну, було включено ще 8%, але в середньому, якщо ми очікуємо формування шортової денної свічки, то в середньому формується від 2 до 5 шортових свічок. На цей варіант припадає приблизно 82%. Тут можна навіть трошки скоротити, взяти від 3 до 5, тобто вибірка буде у нас вища, вірогідність трошки зменшиться, це буде приблизно 73%, 74%, що буде сформовано від 3 до 5%, ну або ж від 2 до 5 свічок 82%. Тобто, якщо в нас є очікувана денна шортова свічка на парі EURUSD, то в 82% у нас формується від 2 до 5 свічок. Або ж з вірогідністю 74% у нас формується від 3 до 5 шортових свічок. Те саме стосується денного таймфрейму, тут є більш чітка розбивка, тобто найчастіше всередині шортової денної свічки на парі євро формується 11 свічок H1 шортових. Бачите, це лонгові. Шортових 653, 13 свічок. Тобто найчастіше, якщо у нас формується денна свічка на євро, то найчастіше всього формується 13 свічок шортових на H1 таймфреймі. Далі приблизно однаково 560 і 551 формується від 12 до 14 свічок. Ну і далі 11, 15. Це більш зручно візуалізувати. Тобто в даному випадку, якщо ми очікуємо формування bearish daily candle, то в 93% випадків у нас формується від 10 до, ну, я б сказав навіть, можливо, окей, тут включено 16 статистику, я б сказав від 10 до 15%. Тобто це буде найбільша вибірка. Приблизно, ну, в даному випадку було ще включено 16, 93%, або ж 15, якщо ми заберемо останніх там 16 свічок, тоді у нас буде вірогідність приблизно 87%. Тобто я як трейдер, який хоче відкривати позицію інтрадей і розуміє, що з великою вірогідністю у мене буде сформована шортова денна свічка, я хочу тримати цю позицію до того моменту, поки ціна не сформує від 10, наприклад, до 15 шортових свічок в цей день. Все, що менше, ми розуміємо, що шанс на те, що, наприклад, буде сформовано там 8 шортових свічок всередині шортової денної свічки, всього-навсього 1%. Або ж навпаки, я не хочу перетримати позицію. Тобто в даному випадку, якщо я знаходжусь в середній позиції, то мені варто її утримувати. Тут же варто її закрити. Більш детально ми поговоримо на прикладі індикатора.
Те саме працює і для денного. Для денного таймфрейму, тільки вже для bullish сторони. Якщо ми бачимо, що очікується формування bullish daily candle, знову ж таки, ми беремо загальну кількість свічок, це 6470. Серед них 57% це були лонгові, тобто наша вибірка, з якою ми працюємо, це 3283 свічки. І знову ж таки, статистика зберігається, що всередині цієї денної свічки на 4-годинному таймфреймі зазвичай формується 62% bullish свічок і лише 37 bearish. Тобто тут все працює круто. Bias лонговий, більше сформовано буде лонгових свічок на 4-годинному таймфреймі. На годинному таймфреймі закономірність залишається, так само як було і з bearish свічками, але вона значно менша. Але все ж таки перевага на стороні bullish свічок. Тобто, якщо в нас є bullish bias, то з більшою вірогідністю, приблизно 10%, будуть сформовані саме годинні свічки, лонгові, а не шортові. Добре, надіюсь, це зрозуміло і ми можемо рухатись далі. В даному випадку ви бачите 4-годинний таймфрейм, тут закономірність така сама, тобто ми банально рахували, скільки в середньому формується 4-годинних лонгових свічок в середині лонгового дня. І ми бачимо, що статистика показує, що це в середньому 2-3 лонгові свічки. Ну і в відсотковому співвідношенні, знову ж таки, найбільші відсотки припадають на 2-3 лонгові свічки. Якщо ми беремо більш широкий діапазон і хочемо отримати більший відсоток, то це буде від 1 до 4 денних, верніше 4 годинних свічок в середині денної свічки. Розбивка по годинному таймфрейму. Так само бачимо, що в середньому формується лонгових свічок 13 в середині лонгового дня, трохи менше 12-14, ще менше 11-15. Ну і діапазон, в якому ми розглядаємо найбільшу вірогідність формування годинних свічок, це від 10 до 16. Тобто в середньому, якщо в нас є предиспозиція отримати лонговий день, то в середньому всередині нього буде сформовано від 10 до 16 свічок, як нам показує статистика. Чи відрізняється це все для інших пар? Абсолютно ні. Інколи навіть буває більш очевидна перевага. Знову ж таки, фунт, шортові свічки. Бачимо, що частіше формуються всередині шортової свічки шортові 4-годинні свічки 60%, значно рідше лонгові свічки. На годинному таймфреймі рівновага зменшується, то, верніше, з'являється більш-менш присутня певна рівновага між годинними шортовими лонговими свічками, але все ж таки залишається перевага саме на шортових свічках. Розбивка на 4 годинах найчастіше формується від 3 до 4 шортових свічок H4 всередині денної свічки. Ну і більш широкий діапазон від 1 до 4 свічок. Те саме стосується годинного таймфрейму, знову ж таки, найчастіша ситуація це 11-12, вибачте, це лонгові, шортові свічки у нас тут. В середньому це 12-13 шортових свічок. Трохи менше 11-14. У відсотковому співвідношенні ми отримуємо діапазон 94% практично в розсягу з 10 до 16 свічок.
Те саме стосується bullish daily candle, частіше формується саме bullish 4 годинні свічки. Ну і тут явна перевага залишається на годинному таймфреймі. Я думаю, що це просто помилка була допущена, тому що 45 мінус 100 — це 55%. Мабуть, наш дизайнер зробив тут помилку, тому не звертайте увагу. Тут буде в районі 55% значення. Те саме стосується 4-годинного таймфрейму. Знову ж таки, враховуємо, скільки в середньому лонгових свічок формується всередині лонгового таймфрейму. І найчастіше ми бачимо, що це 2 або 3 лонгові свічки 4 годині всередині денного лонгового дня. Ну і більш широкий діапазон 96-62% в середньому формується від 1 до 4 свічок. Годинна розбивка, лонг свічки, найчастіше 13 лонгових свічок, формується всередині лонгового дня, трохи менше це 12-14 значення, ще менше 13-15, далі вже дуже-дуже незначні цифри. Розбивка 92%, в середньому на парі фунт-долар формується в середньому з 10 до 16 лонгових свічок у випадку формування bullish daily candle. Ну і така сама статистика по каду. Воно практично скрізь все однаково. Трохи є притомна перевага для шортових свічок. 4 години bearish переважають над bullish при шортовому дню. І відносна рівновага між годинними свічками. Те саме стосується 4-годинного UCAD. Найчастіше формується 3-4 шортові свічки. Розбивка від 1 до 4 свічок займає 81%. Знову ж таки, одну свічку тут можна було взагалі не включати, тому що 0,72%. Навпаки, це змістити в праву сторону, отримаємо 3,5 тут. Дизайн, на жаль, помилки трошки поробив. Знову ж таки, CAD. Найчастіше формується 13 шортових свічок. На годинному таймфреймі діапазон від 10 до 16. Те саме для bullish свічок, частіше формуються bullish свічки на 4 годинному таймфреймі, на H1 рівновага. Тобто тут, в принципі, скрізь закономірність, яку ми відслідковували на євро, на фунті, вона зберігається і на каді. Добре, далі переходимо до індикатора. І так, поговоримо про індикатор Candle Counting. Якщо ви хочете отримати до нього доступ, залиште свій нік в TradingView в коментарях, і деяким людям з цього списку ми виберемо і надамо доступ для користування. Він працює дуже просто. Тут ви маєте виставити bullish або bearish day, які ви очікуєте. Давайте залишимо поки що bullish. В правій частині у нас є табличка, яка показує кількість свічок. Зі статистики, яку ми розглядали в першій частині відео, ми вже знаємо, що є певна кількість, або ж той самий таргет, скільки в середньому формується свічок при bullish bias, при bearish bias на годинному і 4-годинному таймфреймі. Тобто тут ми виставляємо bullish, якщо ми очікуємо bullish свічку, то у нас bias відповідно до нашого аналізу очікується як лонговий. І далі ми переключаємо свічки Індикатор, відповідно, це рахує. Тобто зараз ми бачимо, що вже досягнули 3 свічки, тобто далі ми вже зайшли в критичну зону, коли у нас є 4 свічки. Як з цим працювати? Перший варіант – це якщо ви вже знаходитесь в позиції і, наприклад, ви бачите, що ціна сформувала лише одну bullish свічку всередині цього дня на 4-годинному таймфреймі. Це означає, що ще є потенціал для майбутнього росту, і таку позицію варто утримувати, тому що в середньому у нас має бути сформовано 3 аж 4 свічки в середині дня, якщо ми говоримо про лонговий таймфрейм. Так само тут, наприклад, розглянемо шортовий приклад. Потрібно перевести в сторону bearish. Знову ж таки, ми відкриваємо цю позицію, тому що розуміємо, що сформовано дві свічки, і як мінімум ще одна шортова свічка може бути сформована всередині цього дня. На що ми, в принципі, розраховуємо. Тобто, в першу чергу, цей індикатор є сигналом для того, чи варто відкривати позицію, чи ні. Або ж ми можемо так само працювати з годинним таймфреймом. Знову ж таки, ми знаємо середню кількість свічок, які формуються протягом дня, якщо ми маємо bullish або bearish bias. Візьмемо, наприклад, ну, рандомно цей день, коли в нас очікується шортовий bias. Тобто ми бачимо, що сформовано лише 4 bearish свічки. Ми знаємо, що ще дуже великий потенціал для того, щоб ціна рухалась вниз. Ну, верніше, по нашому bias у, тобто, що ще будуть формуватися свічки в цьому напрямку. Ми бачимо, що досі індикатор показує ще зеленим, тобто bearish свічок всього-навсього 10. Ми ще маємо як мінімум 3 свічки шортових для того, щоб говорити про досягнуло 13, про майбутнє падіння. Інший варіант використання цього алгоритму, ну або ж індикатора, це навпаки, він є сигналом для того, що позицію відкривати не варто. Тобто тут ми її вже відкрили і отримуємо відповідно до індикатора. Інший варіант – це коли вже сформовано 13 свічок, або ж сформовано там 3-4 свічки, давайте на 4 годинному таймфреймі розглянемо ось тут. Ми сформували вже 3 bearish свічки. Промотаємо ще одну 4. Тобто позицію 11:00 відкривати вже точно не варто, тому що до цього моменту вже було сформовано 4 bearish свічки. І навіть якщо наш аналіз каже, що сьогодні буде з великою вірогідністю сформована денна шортова свічка, основну дистанцію по 4 годинних свічках ми вже пройшли. Тобто 4 свічки пройдено, все, далі вже таку позицію відкривати не варто. Або ж, наприклад, ось цей день. Давайте перейдемо на якийсь H1. Ми розглядаємо лонгову позицію. У нас вже момент відкриття нашої позиції всього-навсього потрібно перевести індикатор в bullish, не забути. У нас сформовано 4 bullish свічки. Ми знаємо, що в середньому ціна формує, ну, приблизно 13 bullish свічок. Тобто ще є потенціал для того, щоб ціна рухалась в нашу сторону. Тобто в даному випадку цей індикатор показує нам, що так, є вірогідність того, що ціна піде в нашу сторону, і позицію відкривати можна. Тоді як в іншій ситуації, наприклад, ось тут, ми вже сформували 12 свічок. Чи варто відкривати позицію після 12-ї свічки? Ні. Тому що в середньому ціна формує 13 bullish свічок в середині кожного bullish дня. Тобто даний індикатор є як критерієм для того, що позицію потрібно утримувати, або ж можна перевіряти, чи позицію варто відкривати, відповідно до того, скільки свічок було сформовано. Його логіка дуже проста. Відповідно до статистики, яку ми отримали в таблицях, які ми переглядали, можете більш детально, повільно їх подивитися, поробити скріншот або написати нам, ми дамо більшу статистику по різним парам. Ми просто знаємо, скільки в середньому формується лонгових і шортових свічок на годинному і 4-годинному таймфреймі при формуванні bullish або bearish daily candle. І ця інформація нам дає можливість оцінити, чи потрібно утримувати позицію і чи потрібно її відкривати взагалі, якщо вона не відкрита. Настільки все просто. Як завжди, ми стараємось пояснювати, що найбільш хороша статистика, найбільш хороші торгові стратегії — це прості стратегії. Немає нічого важкого на ринках, просто є неперевірена інформація. Коли ми доходимо до чогось відносно зрозумілого, тоді ми зможемо мати пріоритет на ринку або якусь перевагу. Тому тестуйте, пишіть код, і рано чи пізно це все дасть свої плоди. Всім дякую за увагу і до наступних зустрічей.